Україна має чотири типи бойових літаків з часів Радянського Союзу: Міг-29, Су-27, Су-25, Су-24М і МР. Л-39 не рахуємо, там транспортні розряди теж не рахуємо. Нам треба замінити чотири типи радянських машин на єдиний уніфікований західний сучасний літак, платформу. Країна прийняла для себе геополітичне рішення, що це буде F-16. Ми прийняли, ми до цього маємо рухатися. F-16 має замінити чотири типи літаків, і він це чудово робить. Так сталося, що ми ще погодилися на пропозицію французів і отримуємо міражі, Міраж 2000. Можливо, це добре, бо, скажімо так, тут є багато плюсів, як і багато мінусів. Брати третій тип літака, ну, для мене це прям про багато занепокоєння і багато мінусів. Я так з острахом дивлюся на те і на те, що я бачу, і те, що я чую від льотчиків, від повітряних сил, по тому, як нам важко даються зараз F-16, як нам важко вони дадуться в майбутньому, коли вони будуть тут в достатній кількості, і ми почнемо їх застосовувати в цій війні. І мені страшно уявити, коли нам ще піде ще один тип літаків, які дуже обмежені по характеристиках, які експлуатуються на сьогодні тільки в Сполучених Штатах, і які готувалися, розроблялися, створювалися для Великої холодної війни, яка була колись під ту техніку, озброєння і тактику і поле бою, яке було тоді. За цей час все дуже змінилося.